Твоя трупа у скруті.
Ні, неправда. Ще й як правда. Нью-Йорк. Відгуки не головне.
У мене теж проблеми з профспілкою.
Париж.
Хай страйкують, платити не доведеться.
Що? Від продюсера дивовижної місіс Мейзел дівчат Гілмор.
Глядачів немає, як і фінансування, зали порожні.
Не в нас. Це правда. Щойно зачинили балкони, і зал заповнився.
Треба це виправляти.
Добре, і що робити?
Обміняємось танцівниками. Париж і Нью-Йорк. Нові обличчя на сцені. Люди знову заговорять про балет.
Це на рік, доки вони переймуть паризький стиль. Він повернеться? Мені потрібна Шаєн.
Ти ж її ненавидиш.
Вона збирала зал. А ось це вже дуже цікаво. Епічний обмін.
Я тут стільки років, а ви мене віддали. Я відмовилась від сім'ї, дітей. Ти ненавидиш дітей, бо вони баласти, з ними нудно. Але ж все одно відмовилась.
Щоб шоу тривало, ти травмувала усіх танцюристів трупи.
Жоден не годиться в партнери.
Чому?
Я знаю, що мені потрібно. Думаєш, я юна балерина, яка набиває пуанти ватою, аби не так боліло? Болю не уникнути, Джеку.
Знаєте, видатна Шаєн, королева танцю. Та цей обмін дуже важливий. Щоб те величне мистецтво, яке ми обоє так любимо, могло існувати.
Не знаю, скільки ще витримаю, Джеку.
Ти ж обожнюєш танцювати, правда, Шаєн? Це і є втілення мрії. Почнімо?
Почнімо. Ти не йдеш на компроміси. Це і є причина.
Уяви, це тільки репетиція. Ще раз, я зробив усе, як ти сказав. Шушу вуш, шушу вуш, вуш пропустив, не пропускав, я вуш пропустив. Цей вид мистецтва житиме. Сказитись. Етуаль, ти спала на моєму дивані?
Тільки кохалася з Гайлем. А де ще нам було це робити?
У себе вдома.
Він живе у Квінсі. Ні, дякую.